Оце відчуття тривоги за дітей, тому що одному шість місяців, другому п'ять років, коли показують, як треба швидко вчитися освоювати новітню зброю, як треба вірити в свою перемогу і як треба любити свою батьківщину. Це приклад для цілого світу. Сказати просто словами, що ми пишаємося нашими захисниками, це нічого не сказати. Я вважаю, що невинних навіть проукраїнських росіян немає.
Юрій Горбунов – український актор, телеведучий, шоумен, заслужений артист України, ведучий програми «Сніданок», шоу «Великий пекарський турнір», «Танці з зірками», «Я люблю Україну» та інші. Грав у фільмах «Останній москаль», «Великі вуйки», «Сувенір з Одеси», «Село на мільйон» та інших. Продюсер комедійного фільму «Скажене весілля». З початком широкомасштабного вторгнення Юрій Горбунов як волонтер активно допомагає українцям та нашим захисникам.
Ви, чоловіки, не пам'ятаєте важливих перших дат в своєму житті. Насправді все ми пам'ятаємо, просто в нас пам'ять трошечки по-інакшому складена. Ми як це все пам'ятаємо? Грало «Динамо» «Шахтар» – ми познайомились. Грав «Реал Мадрид» «Барселона» – одружились. Чорні дати свого життя ми пам'ятаємо точно. Улюблена команда вилітає з Єврокубків, і це співпадає з днем народження її мами. Випадково?
Ми були в повному, в повній неготовності до всього, що відбувається. У нас були порожні баки в машинах, немає, ну, не, не закуплені наперед продукти. Тому це відчуття тривоги за дітей, тому що одному шість місяців, другому п'ять років, і розуміння того, що почалося щось безповоротне, і тепер з цим треба жити, воно... Я не можу сказати, що воно якихось давало додаткових сил, але там перших три ночі я, в принципі, не спав, тому що, ну, все це на якомусь драйві, на адреналіні. Ем, треба було вивезти дітей на Західну Україну, повернутися, треба було робити якісь речі, до яких ти не був готовий, тому що думаю, що якщо в нашій країні хтось вірив в повномасштабне вторгнення, то це були якісь одиниці. Все одно більшість вважала, що це не може відбутися. І до сих пір вже скільки пройшло часу, ти вранці прокидаєшся і не віриш, що ця дикість може відбуватися в двадцять першому столітті. Нічого з логікою, з якимось розумом і е, Доцільністю ні з чим це порівняти не можна. У нас два, в мене особисто два напрямки роботи. Це наша спілка підприємців кіно і телеіндустрії, яка була створена ще до війни, але під час війни вона почала працювати в правильному напрямку. Це е, члени Ради Держкіно, голова Ради Держкіно Артем Колюбаєв, Микола Чеханцов, наш юрист. Ми підключилися всі разом до проекту по збору коштів для Збройних сил України і перше, найголовніше, на покупку карет швидкої допомоги. На сьогоднішній день ми там їх купили біля восьми штук. Вони насправді спочатку це було простіше робити, потім складніше, тому що, як з'ясувалося, це надзвичайно недовготривала історія, тому що перших автомобілів, які були відправлені ще в Чернігівській області, їх вже немає. Інші напрямки закривають наші колеги по збору коштів на бронежилети, на каски і так далі. Окремий є підрозділ, який займається медикаментами. Ми займаємося конкретно каретами швидкої допомоги.
Ось вона, наша спілка підприємців теле та кіноіндустрії. Чергове авто швидкої допомоги поїде на фронт. Сьогодні вже передано нашим Збройним силам України. Всередині все обладнане, є ще трохи медикаментів. Ось так працюємо.
Ну і наш культурний фронт, який ми на цей час уже біля сорока концертів ми зробили для Збройних сил України в різних частинах нашої країни, і для прикордонників, і для військових. Концерти, які насправді, як з'ясувалося, мають дуже велике значення. Одні з перших концертів відбулися на початку війни, ми переживали, як це все буде. Це відразу після того, як були такі кровопролитні бої на Чернігівщині. І нам сказали, що в залі танкісти з, з-під Чернігова, і ми не знаємо, яка буде реакція хлопців. А в нас програма побудована на гуморі і пісні. Гумор і пісні. Тобто така не, не, не зовсім класична програма для військових. За гумор ми переживали. І коли концерти йдуть десь півтори години, коли ми побачили обличчя хлопців, які, як потім сказав командир, ці хлопці місяць навіть не посміхалися, не те, що не сміялися, а тут вони голосно гиготали, тому що це правда було смішно. І після кожного концерту у нас біля двох годин займає процес фотографування із хлопцями і дівчатами. І це є так само надзвичайно важливий обмін енергіями, тому що ми кожного разу шукаємо слова для того, щоб підтримати хлопців, і кожного разу все виходить в зворотньому напрямку. Навпаки, вони говорять, ви не переживайте, все буде класно, ми обов'язково переможемо, і в нас інакшого виходу немає. Тому ці поїздки, вони є надзвичайно важливими і для нас, і для самих хлопців, тому що вони розуміють, що е, життя в тилу, е, воно триває, завдяки цьому життю є поставки в армію всього, що потрібно. І, ну, а артисти, в свою чергу, тому що були, знаєте, такі, такі часи, коли зовсім було складно, коли не просто тобі треба заправити автомобілі, які мають їхати на концерт, нема за що заправити, тобі треба шукати знайомства, щоб знайти це паливо.
І, і це такі, здавалося б, прості речі, а вони складніше. В один бік ми могли доїхати, назад треба знову шукати якісь варіанти. Але я дуже радий, що у нас була можливість і є ця можливість долучатися до таких концертів, тому що це важливо. Культурний фронт не менш важливий, так само, як і економічний фронт, так само важливий, як і головний гарячий фронт, де кується зараз наша перемога.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль, іди, ей, ей.
А ще було кілька разів, десь сім або вісім разів, коли концерти в останню хвилину відмінялися, тому що було якесь напруження і на фронті, або в, десь, десь в ті місця починалися прильоти, і нам відміняли. На жаль, це стосувалося Одеси, це стосувалося Харкова, це навіть один раз стосувалося Вінниці, коли прямо в останній момент була відміна цих концертів. Війна. Ми на сніданку, я ще тепер маю можливість долучатися до своїх колег на сніданок з один плюс один, як телеведучий, ми з'ясували із психологами, чого зараз не вистачає людям. І саме позитивних новин, саме новин, які стосуються мирного життя, і, як стало зрозуміло, комедії. Виявляється, і під час воєн, і під час післявоєнного стану, та сама Америка, та сама Велика Британія, а Великобританія і під час війни знімали фільми, комедії, які не стосувалися війни. Тобто людям під час війни обов'язково, як рятівлива пігулка, потрібні позитивні новини. Комедія – це якраз те, що дає можливість трошечки забути про те, що відбувається в нашій країні, трошечки відсторонитися і відпочити морально і фізично. І ми на, по четвергам і п'ятницям організовували безкоштовні покази для представників Збройних сил України. Ми спеціально виділяли ці ряди, і от я мав можливість після фільму поспілкуватися з хлопцями. Вони говорили, це як ти виходиш із кінотеатру, як після душа, який дав тобі е, освіжитися, отямитися і прийти до себе. Як з'ясувалося, це надзвичайно важливо. Це психологічна допомога всім тим, хто в кіно. І кількість проданих квитків так само показала. Ми зробили мінімальну ціну саме для того, щоб не заробити гроші, а для того, щоб підтримати індустрію, тому що економіка повинна працювати. І ми відгукнулися перш за все на призив допомагати індустрії, тому що запрацювали кінотеатри, так, є повітряні тривоги, так, зупиняються сеанси, коли це під час показу, але як з'ясувалося, знову ж таки, ми переживали, як це правильно зробити, але ми ввійшли в правильну, в правильне русло, комедія була оцінена, і сьогодні Рада Держкіно займається тим, щоб створити мобільні кінотеатри, якими можна буде їздити по фронтовій зоні і показувати кіно, саме комедії.
Коли тисяча людей, обнімаючи тебе за плече, говорять: Горбунович, Горбунов, якби не війна, я би ніколи не мав можливості отак тебе обняти. Це звичайні хлопці, звичайні, е, звичайні захисники, які, які, які реально говорять, е, ну, ні в якому би сні це не могло приснитися. А ти стоїш і думаєш, що зараз ти в цей момент, і ти ловиш ці відчуття, стоїш з людиною, яка реально захищає тебе від, е, від ворога. Оце відчуття, воно, знаєте, ти їдеш якось з одним настроєм, тому що тобі треба, ти, ти розумієш, є концерт, треба якісь знайти слова, треба їх сказати, а все набагато простіше, коли ти починаєш з цими людьми спілкуватися. А потім вони ще включають камеру і кажуть, у мене там у мами день народження, скажи пару слів. І ти це робиш настільки відверто і щиро, що по-інакшому це не придумати. Оце ті речі, які, які... Е, в нас ще був дуже класний концерт, коли забрали хлопців на ротацію і пустили до них сім'ї, дружини з дітьми. Це взагалі була фантастична історія, тому що це було на відкритому повітрі. Нас приве... Ми приїхали машинами в якесь конкретне місце, туди приїхав автобус, і тими автобусами нас завезли в лісі, поле і тисячі дві людей. Військові разом з дружинами і дітьми. Це нагадувало День Незалежності десь в лісі, коли лунає музика, коли люди реально розслабилися. Це круто, це такі емоції. Я після того концерту навіть заснути не міг від, від такого перехвилювання. Коли ти дивишся на такі патріотичні малюнки, тобі здається, що там щось трошки прикрашене, що там трошки більше, ніж є насправді, а насправді нічого подібного. Коли ти маєш можливість за там, півтори години перефотографуватися і обняти за плече хлопців і дівчат в кількості там шістсот чоловік, ти розумієш, нічого прикрашеного немає. От з цього і складається наш образ українського захисника. От такий, як на картинках. Він і в шоломі. Завжди мене вразило, нас завжди після концерту ще годують, солдатська кухня, і як з'ясувалося, це надзвичайно смачно. Тебе, мене, як людину, яка ніколи, в принципі, в руках не тримала зброю, завжди е, мене дивувало, що е, обідають хлопці і дівчата, не складаючи зброю, вона завжди при них. Вони, а є люди, які в повній амуніції, як е, термінатори, і вони так само, вони їдять, вони не знімають з себе нічого, тобто це люди, які е, в будь-яку хвилину знову готові в бій. Е, ну, сказати, що ми захоплюємося цими людьми, це нічого не сказати. Нашим захисникам і захисницям я хотів би побажати м, і далі залишатися прикладом для цілого світу, коли нашими захисниками захоплюється весь світ, коли наших захисників ставлять в приклад офіцери і керівники країн НАТО, коли показують, як треба швидко вчитися е, освоювати новітню зброю, як треба вірити в свою перемогу і як треба любити свою батьківщину. Це приклад для цілого світу. Сказати просто словами, що ми пишаємося нашими захисниками, це нічого не сказати. Бережіть себе і І саме від наших воїнів залежить, як швидко настане перемога. У нас є вже ідея, над якою ми працюємо. Це ідея військової комедії. Просто зараз, чому, я скажу відверто, чому є небезпека, це треба робити дуже обережно. Ми ж не можемо зараз, в нас є ще ідея зробити серіал про прикордонників, тому що, як з'ясувалося, приказка «Моя хата з краю» – це була козацька приказка, це її радянська влада потім переробила. Вона повністю звучала так: «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Це приказка козаків, які тримали кордони е, Січі. Комедійним е, його зробити складно, але ми це спробуємо зробити, тому що для того, щоб в комедії було смішно, треба когось образити, треба над кимось посміятись, треба над кимось познущатися. Є люди, які не завжди розуміють, що це так. Але наша думка, військові – це такі самі люди, як і всі інші. У кожного з нас є плюси і мінуси. В кожного з нас є багато всього хорошого, багато є недоліків. Тому е, ці історії мають право на життя, просто їх треба робити дуже обережно. Треба нікого не образити, а при комедії це робити складно. Але, але ми над цим працюємо.